Чому не можна ділити жувальні таблетки? Перше. Нерівномірний розподіл діючої речовини в таблетці. Якщо таку таблетку розламати, то одна частинка може мати більше діючої речовини, а інша менше. Друге. Немає точності в дозуванні. Таблетка розрахована на певний ваговий діапазон. Якщо ми даємо половину, то собака може отримати передозування або недостатню дозу, що призведе до відсутності ефекту. Третє. Порушення захисної оболонки чи технології виробництва. Деякі таблетки мають спеціальні стабілізатори, що гарантують засвоюваність. При поділі вони руйнуються. Четверте. Ризик передозування. Ізоксазоліни діють на нервову систему паразитів, але при перевищенні дози можуть викликати тремор, судоми або блювання у собак. П'яте. Немає гарантії від виробника. Усі інструкції чітко вказують, що таблетки даємо цілком. Якщо ж їх поділити, то виробник не гарантує ефективності та безпечності.